Мужики, а что мы делаем? Блять. Итак, два часа ночи мы видим машину с номерами двадцать один двенадцать два Е, которая ставит возле Макдональдса киоск. Конечно, сейчас возвращаемся к сотрудникам милиции. Добрий день. Громадська організація «Народний контроль». Е, Ви можете сказати, на якій підставі ви зараз ставите кіоск?
А кто вы такой?
Можете почитати, будь ласка.
Громадська організація «Народний контроль».
Значить, або нам повністю документи, або показати ще договор.
Сейчас поставят, а потом
Ні, ну я що значить поставити? Ставте назад тоді на евакуатор.
Ні, почекайте, хлопці, дивіться. Зараз це територія К П Черкаські ринки. Тут немає надавці К П Черкаські ринки.
Так правильно, тут взагалі немає документа, за якою адресою ставлять цю конструкцію взагалі.
Правильно, це ж ми ждемо цей документ.
Правильно, я ж кажу, давайте, с- з- давайте зупиняємо це зараз встановлено, тому що немає фактичної адреси, немає паспорта прив'язки, немає договору.
Ви грузіть його назад,
Поки не буде документа, що, що іменно на цьому місці буде стояти.
предоставляєте документ. Да, і тоді
Паспорт прив'язки, договор е, утримання території.
Може, це договір взагалі десь на митниці його треба ставити, розумієте?
Це тут договір тут так просто, що вони встановлюють.
Ну це правильно, правильно.
Є.
А що іменно це місце, то нема документу.
А про місто тут жодного дословлення немає.
Так що це правильне місце.
Я не знаю, как вам нам сказали ставить место.
Ребят, паспорт прив'язки, где вказується чітка територія, э, граничний, граничний матеріал, графічний.
Де документ на конкретну ділянку, де ви ставите? Де документ? Ну як ви приїхали? Чого ви не поставили там на площаді?
Нам указали, у них есть все документы, все.
Може, його тут треба ставити туди.
Ні, ви предоставили.
Можешь, чтобы этот человек не снимал?
Я снимаю.
Меня не надо снимать. Я ж не снимаю вас.
Ну, подождите, я громадская организация, я снимаю просто пейзаж.
Ну, снимай кого хочешь. Ну, я сейчас заберу телефон.
Телефон ви не заберете.
Попробуйте забрать у громадской телефон.
Ну, ребята, закон.
Ну я ж бачу певне на, на порушення. Я вас пе- пе- попереджаю, що це є порушення.
Короче, давайте або прекращайте, або давайте почнемо. Ми не будемо чекати, поки ви поставите. Ні, ну це правда.
Зараз треба давати.
Щас я. Так, мужики, зупиняємо! Зупиняємо! Міліція зараз зупиняє, зупиняємо! Монтаж! Або зараз блокуємо машину. Ребята, зараз Майдан прийде, чи самооборону. Давайте так. Ну. Так давайте, бу- давайте або папер давайте нормальний. Паспорт прив'язки, де буде сказана чітка адреса, графічний матеріал должен написати, і потім питань не буде. У вас немає, у вас просто договір кимось з кимось. Це територія ка пе Черкаські ринки.
А какой договор вам нужен?
Договір, е, паспорт прив'язки, договір утримання території. Паспорт прив'язки надається міською радою.
А чья территория, вы знаете?
Сюди доставити, розумієте?
Це територія ка пе Черкаські ринки.
Це вона до ринку була, так?
Да.
Смотрите, меня эта компания ори- э, ориентирует, что это земля не Черкасского рынка, земля Макдональдса, у них есть договор.
Хай привезе спочатку документ.
Паспорт прив'язки і договір утримання території.
Правильно, документ, вопросів би не було.
Зараз прекращайте розмову і привозить нехай та компанія документ.
Вопроси були б до того, хто давав документи, розумієте? А зараз поки вопроси до вас, тому що у вас немає документів, що цей ларьок, що,
Какие?
Пред'явіть документи, завтра ви повернете його,
що ви іменно тут встановлюєте, розумієте?
Я думаю, что все документы предоставят компания.
Ви що, на даний момент, на момент ведуться люди, почнуть вас бити, вас будуть таке.
Нет. Зараз ви порушите закон, шановний. Ви порушите закон.
Вам це не потрібно нічого.
А за что меня? Меня за что-то бить?
Тому що ви нарушите закон.
Я лично. Вы же не знаете,
Ви старший, ви керівник групи.
При чому тут яка земля?
я не керівник.
Добре, хто керівник гру- цього монтажного крану?
Чего еще раз?
Зараз монтажний крану, знаємо керівника монтажного крану. Ей, хлопці, піднімаємо давайте! Хто керівник крану?
Не підніму я його!
Чого ти не піднімеш?
Тому що далеко видно.
Хорошо, блокуємо машину зараз.
Ларьок, бігом! Цей ларьок тут не встане! Убрали ларьок, бистро, він тут не встане! Він по закону тут не встане! Ніхто цього не дасть! Убирайте цей ларьок!
Яка вона там, Смілянська?
Леша, иди сюда.
Ну ви сказали, всі по очереді, керуючі, старший мальчик, крайній мальчик.
Не, ну просто там конкретно человек говорит,
Короче, ти чуєш, що тобі начальник каже? Він не при ділах.
Тобто ви будете відповідати тоді за ці дії.
Ви тоді відповідати.
Відповідальність на, особисто на вас буде.
Да, поки назад.
Я вам его тут поставить, и он мне вообще
Не-не-не,
Ні, хлопці, ви крутите
там
на машину,
назад
он не
на машину.
і.
мой, ну, куда мне его?
Не, на машину поставь.
Зачем он мне на машину?
Потому что ты
Да подожди.
Я его, ну, и что? Привез.
Це документи, убирайте ларьок. Документів нема, щоб ви достали ларьок. Бистро убирайте ларьок отсюда. Там мої документи, офіційні, по закону.
А ваши это чьи? Это чьи ваши?
Я там работаю, по ярмарку, на тому місці. І робила там ще до вас.
Да, ты что?
Да, до вас.
На какой ярмарке? Где ваши?
Убирайте цей ларьок, документів на нього нема, що він тут уже стоїть, Черкаської міської ради, убирайте його.
Ярмарок наданий виконком міської ради про на проведення квіткової ярмарки.
Він не встане тут, побачите, будемо трупами лягати, не встане. Понятно?
Судя по Я Да.
Пускай свои документы предъявит. Что, документы покажи.
Яка разниця?
Ну что ж они работали, алло?
У вас немає документів?
Я в тому скажу, документів немає. Він сюди не должен ставити.
Смотрите, э, мы подряд организация, выполняем работу.
Ви покажіть документи конкретно на ділянку, де ви повинні встановити ларьок.
Да. Документы
Убирайте отсюда цей ларьок! Вам ніхто не грає!
Документи в Макдональдс? Ідіть принесіть.
Земля Макдональдс.
Ні, ну яка разниця, чия це земля?
Шановні, документи — це є графічний матеріал. Де показана ділянка, це паспорт прив'язки.
А можно к вам вопрос? Вы громадский, а вот этот киоск на- стоит законно, вот этот?
Я не про этот киоск скажу. Этот киоск сейчас називається пере- пересувною споруду.
Не, я вот вам задаю вопрос. Не, а мы, а мы...
Цей кіоск називається переносну споруду. У вас стаціонарна.
Ми зараз не виясняємо, який тут кіоск.
Стоп, не-не, не мешает.
І ми зараз скажемо про ту іншу споруду.
У вас же громадские активисты, я говорю. Вот мне вопрос.
Я голова антикорупційного комітету громадської ради при міському голові.
А, а, а чё вы не спрашиваете за этот киоск?
Я запитую, зараз вас запитую, я інших запитувати буду.
И что? Не, и что? Вот я так понимаю, что вот это...
Це пересувна тимчасова споруда. Давайте не про це.
Я так, я так понимаю, что...
Дивіться, якщо ви керівник групи, давайте складати протокол, що ви, по-перше, будемо зараз вилучати.
Не, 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 мне вопрос. Мне вопрос, смотрите, вот этот киоск законный стоит?